Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради ми провели шістдесят першу позачергову сесію Нікопольської міської ради. Розглянули важливі питання для життєдіяльності міста Нікополя. Прийняли рішення про допомогу нашим військовим майже на шість мільйонів. Прийняли рішення для сталої роботи комунальних підприємств. Задовільні, задовільнили питання по земельним рішенням, а також прийняли рішення про допомогу нікопольців як після обстрілів, так і на лікування. Я готовий відповісти на ваше питання. Я вже казав і підкреслюю, і зараз ми надаємо допомогу частинам саме по їх запитам. Це і обладнання, і фінансова допомога, і транспортні засоби. І ще раз підкреслюю, саме по їх запитам. От що вони просять, які марки вони просять, які види вони просять, те ми і надаємо. Дивіться, ми від себе разом з депутатами задовільняємо всі запити саме для оборони міста Нікополя. Ну, а вже як це буде, це залежить не від нас, а від військових. Ми сподіваємося, що повинно бути краще. На жаль, на сьогодні немає поки ніяких рішень для того, щоб ми бачили позитивну динаміку фінансування саме зобов'язань держави на заробітні плати наших медиків. Ми вже, починаючи з березня місяця, в діалозі пишемо листи, спілкуємось на різних рівнях для того, щоб все-таки взяли до уваги, що саме місто Нікополь знаходиться в зоні активних бойових дій і е, повинні прийматися якісь коефіцієнти, як і на інших територіях, для того, щоб ми могли перше виконувати розпорядження державної влади на збільшення заробітних плат для наших медиків, але, на жаль, те фінансування, яке, яке йде від держави, не дає змоги нам цього робити.
Тому ми сподіваємося все ж таки на вирішення цього питання. Є діалог, ну, чекаємо на результати.
Тобто поки ми продовжуємо дотувати наші лікарні з
Ми, ми дотуємо наші лікарні з місцевого бюджету на ту суму, яка на, ну, можлива саме м, в плані закону. Тому що фінансування заробітних плат йде через пакети, через ен зе ес у. На жаль, в місті Нікополі вся е, лівньова каналізація була, ну, майже вся знищена. А за багато років її закатали з асфальтом, засипали і тому подібне. Починаючи з двадцять першого року, коли ми прийшли, разом з депутатами прийняли багато рішень і провели багато роботи саме по відведенню в багатьох містах скупчення води при дожді. В нас залишилося ще декілька місць і біля світу, і зараз після аварії на вулиці Героїв Чорнобиля е, ну, майже все. Всі останні вулиці ми зробили е, ті рішення, які були нам можливі по нашому фінансуванню. І вже зараз майже в місті Нікополі не стоїть вода там годинами після дождів. Але коли йдуть великі дожді, саме в пікову нагрузку жодна каналізація не спрацює, тому що це, ну, закони фізики, вона повинна дойти до неї і стікти, а це якийсь термін. Але всі е, бачили, яка ситуація в нас була на е, перехресті вулиці Електрометалургів Героїв Чорнобиля, е, коли там було море, на зараз там, да, вода тече, але вона тече до е, лівньовок. Тому е, ситуація набагато краще. Після військового часу ми проведемо ще декілька місць і відпрацюємо, щоб не було скупчення води. В нас перед прогнозом, і коли ми бачимо, що можуть бути великі опади, саме Горавтодор проїжджає і чистить лівньову каналізацію. Тому ситуація, скажімо так, контрольована, але деякі участки ми ще повинні будемо зробити. Якщо робити так, щоб в нас була зовсім не було проблеми по цьому, це дуже великі кошти і дуже великий об'єм робіт, який, для, на жаль, для бюджету міста Нікополя це нереально. Але всі пам'ятаємо лужу біля на Е, біля нашої поліції, да? Всі казали, що неможливо її прибрати, але ми в двадцять першому році її прибрали. Люди живуть нормально і їздять нормально. Тому переможемо і воду. Всі субвенції, які нам йдуть з державного бюджету або з обласного бюджету, ми направляємо саме на ліквідацію наслідків. Після обстрілів допомога нікопольцям. Поки так. Ми за двадцять п'ятий рік, ну, якщо там включно липень місяць, то це більше сорока мільйонів, майже сорок п'ять мільйонів витратили на ліквідацію, на відновлення будинків, на відновлення закладів комунальних. Це те, що в двадцять п'ятому році. І роботи продовжуються. Якщо в цифрах, то тільки приватних будинків було відремонтовано майже триста. По онлайн ми вже працюємо декілька років, тому всі школи, всі вчителі, всі знають, що робити, і ми повністю готові. По іншим способам навчання це тільки по рішенню військової адміністрації. Таких рішень не було, тому ми будемо вивчатись, навчатись онлайн. По першокласникам це десь біля півтисячі, які почнуть навчатись. Ну, майже сімсот вчителів, які будуть проводити цю роботу. А взагалі в нас десь біля дев'яти тисяч нікопольців, дітей, які будуть навчатись в наших школах. Да, порівняно з двадцять четвертим роком трошки знизили, знизився рівень саме чисельності, але нікопольці залишаються в наших школах і ми навчаємо. Якщо е, розуміти, які пошкодження ведуться саме по засобам зв'язку, і те, що на сьогодні все ж таки є мобільний зв'язок в місті Нікополі і є провайдери, які надають послугу, то це вже добре. Вони роблять максимум те, що вони можуть. Те, що провайдери, ну, цим хлопцям взагалі можна подякувати, вони роблять більше, чим вони можуть. По мобільному зв'язку ми постійно пишемо листи, спілкуємось для того, щоб, ну, по максимуму вони відновлювали пошкоджені обладнання. Ну, щось вони відновлюють, щось ні.
Але ми постійно вказуємо на те, що нікопольцям потрібен зв'язок, і провайдери, і мобільні зв'язки повинні максимально робити для відновлення. Я вважаю, що нікопольці мають своє бачення, да, вже після декількох років життя під обстрілами на свою пропозицію, що місто Нікополь – герой. Тому я вважаю, що це може бути, і я підтримую нікопольців в їх бажанні такого, такої петиції. Дякую вам, що ви прийшли, ми поспілкувалися. Якщо питань немає, то всім гарного дня.